Моє горе і біль, то Україна. Серце плаче від жахлі війни, чую сумнівістки кожну днину. Гинуть її доньки і сини. Хто б гадав, що в 21-му віці потече рікою кровинська? Чи могли подумати українці, що пливе на них? Така біда. Маріуполь, Волноваха, Буча, Кременчуг, Гостомель, попасна в українських тих містах квітучих, смерть і руїни, скоєна війна. Плачуть дітки без батьків лишились, згора посавіли матері. Скільки доля в ці дні страшні розбилися, у розпачі дорослі і старі. Вдень вночі летять страшні ракети, Вибухнуло навіть раз по раз, по жоних домах, торгових центрах вороги стріляють весь цей час. Гіделють прості наши солдати. Скільки ранених кругом і калік, скільки закатованих багато, для тюди, сліз гіркий потік. Без води і їжі у підвалах. Згинуло багато так людей. Скільки волонтерів побивали, не люди, дорослих і дітей. Меж людських жорстокості немає. Звірства роблять, що не бачить світ, Надійни, над дітьми наругу учиняють, творять на народом геноцид Україно, ти за свою волю борешся уже тривалий час, хоч собі рівненька кращу долю ось тому світрований раз. Ти для чого? Допуститься, Боже, я не знаю, знаєш тільки ти. Одного у Тебе щиро прошу, порадуй, спаси і захисти. Воїнам дай мужність і відвагу. Перемогу дай в тяжких боях, бо без тебе ми зазнає краху, заведе кукудвухи на шлях. Подаруй народу покаяння, щоб шукали більш свого лиця, щоб молились більше в цих стражданнях, щоб істрилась віра у серцях. Прийде час і зацвіде калина, заспіває соловей в хаю, і з устане Україна. Буде спокій і мир у моїй краю. Ну а поки сумно і тривожно. Ну а поки в Україні йде війна, кожен день вмирають наші люди, обривається життя струна. Амінь.